Командою налаштовуються на цей матч. Налаштовується дійсно на дуже важливу, стратегічну, сказав би я з турнірної, в тому числі, точки зору битву. Ну і настрій Кривбасу так ми бачимо трошки більше, як видається, посмішок на обличчях футболістів Кривбасу, по тому, що бачили ми в такому позаефірному відео. Так коли команди приїздили на стадіон, можна спробувати знайти цьому поясненню в результатах команди, але так само про це будемо говорити пізніше у чорно. Червоних кольорах футболісти Кривбаса відповідно в білому комплекті гості із Житомира. Активний початок від них Крушинський удар по воротах добивання і Маханько рятує свою команду. Після того, як Вандел був дуже близьким до того, ну, якщо не повторити те, що вчора Івану Лосенку вдалося у матчі проти Ворскли, від Гульця, то забитий другий на швидший м'яч ну, в цьому турі, що найменше, так дуже активний початок від Полісся. Це те, що останніми тижнями демонструє команда Імади Ашура. Так, у нас здається проблеми з освітленням є на стадіоні гірник. Ми всі чудово розуміємо так, що. Ну, це данина часу в наш цей буремний час. Всі ми розуміємо, чому це відбувається, і з розумінням до цього ставимося, тому що знаємо, що таке ось ці черги відключення світла. Так, все готове до того, аби гру відновити. Подача від кутового прапорця йде на лінію воротарського майданчика. І момент номер два від Полісся. Супер ударний початок від підопічних імада Ашура. Знову Вендела показують нам рекорд туру. Попереднього здається, навіть рекорд сезону. Ну зараз по черзі дивимося ті моменти, які були. Крушинський ось так віддає тут передачу на Вендела. Ну а потім ще й удар Лєднєва. Це супер гостро. Ну і Механьков, який другий тур поспіль захищає ворота Кривбаса. Довіри йому Юрії Верн. Не і полісся пресингувало зорі у першому таймі. Матчу попереднього туру. Це звертало на себе свою увагу за це. Мабуть, треба робити компліменти. Ну і зараз треба робити компліменти Єгору твердо який. Черговий м'яч забиває у цьому сезоні Єгор твердохліб, який завойовує місце у стартовому складі Кривбаси. Єгор твердохліб, який забиває у третьому уваги, третьому матчі поспіль. І накий же важливий м'яч забиває зараз екс-футболіст? Минає. На одинадцятій хвилині цього матчу забивав колосу, забивав оболоні. Ось забиває тепер вдома у ворота Полісся. Зараз і навіть не найкращим чином спіймав, так здавалося, м'яч на ногу, але за такою траєкторією м'яч полетів, що важкувато було зреагувати. Ну і Драмбаєв, зверніть увагу, одразу пропонує себе на лівому фланзі, згадуючи свою позицію. Шик! Шикарна робота волинця у рамці воріт у цій ситуації, і не менш шикарна, розкішна за рівнем розуміння інтерпретації ситуації атаки кривбаса і роль Драмбаєва. Давайте відзначимо у цій ситуації. Він атакує цю зону. Зверніть увагу, і наскільки ж він точно вирізає цю передачу на Сосу. блискавична передача із лівого флангу. Сьогодні дуже непростий іспит у Мада Ашура. нам показують і ще раз цей момент. Ну і тут удар кузика ходне від одного позиціях дуже часто опиняється. І дібанго, і Микитишин, і Соса. Особливо що стосується оборонної роботи Кривбаса, це те, що неодноразово бачили удар за меж штрафного майданчика, відбиває перед собою. Зараз м'яч волинець і фантастична робота, але й з офсайду. Ярослав Шевченко в минулому турі віддав асист. Зараз змусив діджея на стадіоні гірник навіть включити. Гімн кривбаса для того, аби посвяткувати ось цей забитий м'яч. Але тут офсайд. А ми чекаємо на повтор. Ну і так, у момент удару дійсно в офсайді перебував 64-й номер. Момент удару Арфель Бандейри. Зникло світло на стадіоні Гірник у кривому розі. Власне кажучи, проблеми почалися в нас ще в першому таймі, коли там на другій хвилині е очевидно місто в рамках планового графіку було відімкнено від світла, але на стадіоні от наскільки відомо мені так, логічно абсолютно зважаючи на те, в яких умовах ми живемо. Е наявний потужний генератор, і в перший тайм відпрацювали на генераторі зараз. Ось в режимі прямого етеру бачимо, що частина. З прожекторів, які є на цьому стадіоні, вони працюють, освітлюють поле. Активний початок другого тайму від поліся. Значно більше за суперники часу із м'ячем проводить команда Імада Ашура, але поки що ці 5. Вже майже повних хвилин другого тайму без моментів для гостей з житома. Назаренко виконує подачу. Удар по воротах продовжується атака. Зараз Макуана через себе зіграв тонко на газоні Микитишин. Микитишин підведеться. Там ще хтось із гравців Кривбаса лишається лежати. Твердохліб чи ні? Так, це Єгор Твердохліб, автор єдиного в нашому матчі забитого м'яча. Захищає м'яч корпусом Гуцуляк. Те, що він вміє робити. Звісно, його розташування в цій позиції. Удар Макуана! А ось і Бені. Ось його робота із м'ячем, його відкривання. Тут в офсайді перебував він у момент передачі лідніва. Здалося Маханьков зіграв у м'яч, але ні. Низом передача не подача, не найочікуваніше рішення. І Зараз подав Тейлор Матіч. Опускає м'яч удар. Гуцуля один-один. Полісся зрівнює рахунок. І після стандарту робить це команда Імана Ашура. Після стандарту ми знову звертаємо увагу. На те, що Ярослав Шевченко так це правило порушив. Ну і потім робота проти Гуцуляка при стандартах Гуцуляк зрівнюється із Бондаренко за кількістю забитих м'ячів. Тепер вісім точних ударів у гравця поліції національної збірної України, в який же важливий момент зараз забиває Олексій Гуцуляк. Ну десь підсумовує цей активний період для Житомира у цьому матчі. Ада Юрія Вернедуба так віддати ініціативу з перших хвилин другого тайму і почекати свого шансу у контргрі. А ось і цей шанс Микитишин. Микитишин чи буде удар по воротах? Затягнув із ударом. Зараз Артур Микитишин ну, хотів всіх гравців Полісся таке враження сам переграти. Ну і до кінця тут дограють гості із Житомира в цій ситуації. Ну і Лука Стейлор так і Смоляков, здається встояли на ногах у цій ситуації. Волі просте рішення. І тут як же помиляється зараз. Віддаючи передачу назад, Крушинський запресенгував і Тут всі футболісти, вся лава запасних Житомирської команди вимагали зафіксувати фол. У нас атака тим часом кривбаса. І це буде цікаво, тому що той момент із тим потенційним фолом зараз немає в цьому жодних сумнівів. Буде вивчати вар. Ми констатуємо, що забиває Єгор Твердохліб свій другий м'яч в цьому сезоні. Якщо я правильно пригадую, перший дубль твердохліба за Кривбас. Кривбас виходить уперед. Але ми чекаємо повтор ось цього моменту, що передували цьому забитому м'ячу, тому що все це відбувалося без пауз. Єгор Твердохліб приймає вітання. Бізімана скидає понедільник, захищаючи м'яч. Від цього спорту Крушинського. Ну, а потім забитий м'яч. Давайте дивитися, як тут все відбувалося. І проходить ця передача, вигулькує з за спини Смолякова тут. Твердохліб. Ну і забиває м'яч у ворота Євгена Волинця. Ми бачимо повтор цього моменту. Не бачимо, що там відбувається на стадіоні. Але судячи по тому, що чуємо, зарахував м'яч Олександр Афанасьєв. Іде подача! удар! Твердохлібця! Хетрик! Це фантастика! Він не просто розквітнув! Він оформлює хитрик! І здається, остаточно гасить інтригу в нашому сьогоднішньому матчі, яка іще активно жавріла. І із стандарту забиває кривба свій третій м'яч. І тут усім колективом святкують криворісці, які. Зараз знову таки, якщо має завершиться із таким самим рахунком, то обходять свого опонента на віражі у турнірній таблиці. Шостий м'яч так для твердохліба. Загалом, тобто три сьогодні, і якщо брати весь сезон, то це шостий м'яч дійсно Єгор твердохліб неймовірно. Вдалий матч для нього. Ну тут відчуття моменту. Давайте коротко про тур прийдешній, проговоримо. Про тур під номером 16 Кривбас з чорноморцем зіграє на виїзді, а Полісся прийматиме рух. Ну і на цьому все можна говорити про те, що Юрій Вернедуб бере реванш за виліт із національного кубка. Зараз подякував він і Ашуру. Ну і герой цього матчу. Єгор Твердохліб. що й не був на наших екранах, оформив Твердохліб хет трик